Вітаю, друзі! 29 листопада. Київ в вогні, Київ під ударами російських ракет і дронів. Київ втрачає людей, втрачає інфраструктуру. 29 постраждалих, двоє загиблих. Немає електроенергії в багатьох районах і зникає вода. На тлі цього вчора у відставку після обшуків НАБУ пішов голова Офісу президента Андрій Єрмак. Один з керівників злочинної організації. Але Мідас залишився на місці. Ось що Єрмак відповів Нью-Йорк Таймс, прокоментував свою відставку. Я їду на фронт. Так, ми вже всі повірили, фронт де буде? В Монако, в Монте-Карло, казино штурмувати будете. Ну і далі. І готовий до будь-яких репресій. Знає, що в понеділок буде підозра. Я чесна і порядна людина. Мене зневажили і мою гідність не захистили, попри те, що я був в Києві 24 лютого 2022 року. Та невже? Сидів в бункері, і це з Зеленським, і це дозволяє тобі грабувати країну, воюючу країну. Це дозволяє тобі грабувати людей, українців. Це дозволяє тобі грабувати міжнародну допомогу, те, що ти в Києві сидів. Каже, тому я не хочу створювати проблем для Зеленського. Та ви з Зеленським є найбільшою проблемою нашої багатостраждальної країни. Мене нудить від того бруду, спрямованого проти мене, і ще більше від браку підтримки з боку тих, хто знає правду. Обіженка ти наша, Алла Борисовна, обіженка. Хоча, а чому обіженка? Схоже, ні. Схоже, кожен із зелених гнид залишається при своїх. Мародери замінять мародерів. Ну, це як ліжка в борделі посовують, де і все. А мляді ті самі залишаються. Давид Арахамія, його коріша в парламенті, Гетьманцев, Железняк, інші соросята, вони дориваються до корита, до золотого унітаза.
Вони отримують контроль над частиною уряду, а можливо і над більшою частиною, повернеться в податкові схеми і на митницю. Тепер Техаса, точніше Україну, будуть грабувати парламентські гниди. Але і Алібаба не хоче прощатися з печерою, з бюджетною печерою. <coughs> Віддаючи уряд <coughs> парламентським гнидам, <coughs> Єрмак на своє місце садить свого аватара, свою стюардесу, нинішнього прем'єр-міністра Юлію Свириденко. Не знаєте, хто це? Не літала з Єрмаком по Штатах. Тому ще не факт, хто що програв. Ну і тут найголовніше. Багато хто каже, що це все зроблено, і це спецоперація американців для того, щоб примусити Україну піти на вимоги Трампа на перемовинах. І так, і ні. Перше, в Штати полетіла делегація на чолі іще з однією корупційною мордою Рустемом Умєровим. Там немає де клейма ставити, так грабував Міноборони. Але поїхав і його не зачепили. Чому? Ну, по-перше, він на гачку в американців. І через цю корупцію, і через те, що родина і всі родичі живуть найближче в Штатах, та й в самого в нього американське громадянство. Громадянин Америки полетів в Америку вирішувати долю України. Класно виходить, а? Ну отож, їжте, не обляпайтесь. Допродавалися суверенітет по Лондонам, Парижам, Москвам і Вашингтонам. В Америку вирішувати долю України з американськими представниками летить від України громадянин Америки. І, схоже, він підпише все, що від нього вимагатимуть. Але далі, чи затвердить це Зеленський? Ходять чутки, друзі, що в Америці існує план, що вони підпишуть угоду про мир з Україною окремо і окремо з Росією. Можливо. Але Україна не воює з Америкою, а Америка не воює з Україною. І це надчутливий момент. Якщо не буде домовленості між Росією і Україною, то виконати Все це розвести війська, вирішити територіальне питання. Увага! Питання контролю над територіями, а не приналежності територій. Багато-багато іншого вирішити без українсько-російського діалогу, російсько-українського діалогу неможливо. Діалог через треті руки призведе, по-перше, що ми втратимо більше, чим можемо. Тобто скрізь будуть американці в посередниках, у всіх взаємостосунках, у всіх бізнесах, у всьому, всьому, всьому. Це раз. А друге, та не піде Зеленський на мир. Поки Зеленський при владі, на мир він не піде. І тепер найголовніше. Зелені_гниди в парламенті і зелені_гниди на Банковій. У них була жаба Гадюкін. Вони боролись за доступ до золотого унітаза. Вчора, очевидно, частково перемогли парламентські зелені_гниди. Зараз реванш будуть брати зелені_гниди з Банкової. А посеред цього жабогадюкіна палаючий Київ, гинучі люди, втрата Гуляйполя. І всім байдуже. Країну спалюють, а вони гешефт роблять. І українців серед них фактично немає. Якісь там Арахамії, Зеленські, Шефіри, Міндічі, Умєрови. Українці де? На верхній полиці. Друзі, не змістивши Зеленського, ми не приберемо, не вичистимо мародерів з влади. Не вичистивши мародерів з влади, ми втратимо країну, ми втратимо людей. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.